У День Незалежності на міні-майданчику Д Ю С Ш пройшов турнір з міні-футболу для дворових команд серед юніорів. Організаторами заходу виступили Г О «Молодь Стрийщини» і відділ фізичної культури та спорту міськвиконкому. Змагання проходили завдяки традиційній підтримці фонду родини Карпінських та інших місцевих меценатів. Уже став доброю традицією своєрідний відбір учасників турніру. Для того, щоб взяти в ньому участь, потрібно бути волонтером. Так, у минулому році команди допомагали озеленювати майданчик біля парафії Святого Якова, а взимку до свята Миколи Чудотворця збирали іграшки для дітей з особливими потребами. Цього року теж була обов'язкова умова участі у турнірі. Отож, у змаганнях взяло участь вісім команд, які зіграли між собою шістнадцять поєдинків. Проте до фіналу дійшло тільки чотири. У підсумку перемогу святкувала команда з оригінальною назвою «Лімури». Срібло дісталось футболістам Green Street Hooligans. Третє та четверте місця розділили між собою футбольні дружини з не менш цікавими назвами, а саме «Няшки» та «New World». На церемонії нагородження до всіх учасників звернулися спеціаліст відділу фізичної культури та спорту Василь Коханчик, керівник проекту Назар Фомін, почесний голова Г О «Молодь Стрийщини» Михайло Шмігельський.
Я хочу від імені організаторів, від відділу фізичної культури щиро вас вітати з святом, Днем Незалежності, побажати, щоб ви справді зростали в незалежній країні, щоб себе почували як справжніми громадянами цієї держави, досягли особистих успіхів, хто у спорті, хто у якійсь науці, в праці і так далі.
Вони вручили переможцям призи, кубки, медалі та грамоти, а також набори зошитів, блокнотів, ручок, які було передано дітям-сиротам. Окремо оргкомітетом змагань було визначено найкращих у своїх категоріях. Так, найкращим воротарем став Віталій Чигерський, кращим гравцем Андрій Дурда, кращим бомбардиром Роман Хомин, а кращим захисником Василь Керпесьо.